Це все секунди, але да, це такі як удари, е, сипеться скло, сипеться. Я просто так накрила руками голову.
Взагалі цинічність самого розстрілу пов'язана з тим, що розстрілювали цивільне населення, яке не несло загрози.
Я сказала, що е, якщо я помру, то е, всинови мою дитину.
Вони розстрілювали як на сафарі. Ну, ми вже знаємо, що там було три старших офіцери, які вирішували ситуацію, що ж їм робити далі. І от ці три фактично офіцера прийняли рішення про розстріл цивільного населення, про захоплення будинків цивільного населення, які знаходилися рядом, як і захоплення, в принципі, заручників. Першим, значить, під вогневе враження потрапив громадянин Німеччини взагалі. Він їхав забирати свою кохану з дитиною. Другим під вогневе враження потрапляє громадянин взагалі Російської Федерації, який довгий час проживав на території України, саме в місті Гостомель, і потрапив під вогонь, загинув в автомобілі і в подальшому згорів разом з транспортним засобом. Був розстріляний автомобіль «шістерка», значить, громадянина із Чернігівської області. Він, побачивши розстріляні автомобілі, він, побачивши розстріляні транспортні засоби, намагався розвернутися. І в момент, коли він почав розвертатися і розвернувся передньою частиною до них, по ньому відкрили вогонь. Ці всі люди з того всього, що в них було.
Десь приблизно в цьому місці стояв запаркований «Жигуль», під яким лежав чоловік. Я призупинилася, відкрила вікно і запитала в чоловіка, чи йому потрібна, чи я можу йому чимось допомогти. І саме тоді, коли я задавала це питання, почався обстріл. Це все секунди, але да, це такі як удари, е, сипеться скло, сипеться. Я просто так накрила руками голову і от, ну, в, таку, в такій позиції так я і сиділа. Да, я забрала руки і побачила, як на мої руки капає кров, от прям гаряча кров.
Здесь я уже родственников нашел по телефону мобильному, который в машине лежал.
Взагалі цинічність самого розстрілу пов'язана з тим, що розстрілювали цивільне населення, яке не несло загрози. А зухвалість особливо виражалася в тому, що вони розстрілювали, вони розстрілювали як на сафарі.
Сквозные лобовые. Полностью все прострелено.
І потім, коли я приїхала в Стоянку і побачила автомобіль, взагалі підійшла до нього, а вже потім сіла, я зрозуміла, що це нереально.
Наразі встановлено трьох командирів, які приймали рішення про незаконний наказ на розстріл цивільного населення. І вже категорично ототожнені два стрілка.